Для створення подій СТО, Д Т П, штрафмайданчик та інше потрібно лише вказувати часовий проміжок таких подій. Для СТО зазначення коментаря є обов'язковим. Для Д Т П бажано також вказувати очікуваний час завершення ремонтних робіт. Для штрафмайданчика вказуйте важливі деталі. Для іншого в коментарях можна зазначити більш детальну інформацію про причину простоювання авто. Усі ці події будуть відображені у звіті К К Д автопарка.